Привіт, як справи? Це Мет Вотсон із Зараз я сиджу в BMW M5, в кузові є 39, а справа від мене – Нісанська Skyline GT-R, покоління R34. Найкраще з усіх поколінь. Така думка фанатів. Якщо ти фанат житі, то думаю, тобі сподобається. В Будь-якому випадку ми проведемо драгрейсінг, щоб дізнатися, яке з цих авто найшвидше на дистанції в четверть милі. Отже, цей BMW має 49 літровий атмосферний v 8 який видає 400 кінських сил і 500 ньютонів крутного моменту. Привід тільки на задні колеса. Коробка шестиступенева механічна. Важить він 1795 кілограмів. А придбати такий автомобіль зараз можна за 25 тисяч фунтів. А ось R34 має 26 літровий рядний шестициліндровий двигун. З двома турбінами, який офіційно видає 270 сил, але насправді, ймовірно, понад 300. Крутний момент 392 ньютони, важить він 1560 кілограмів, і купити такий зараз можна за 120 тисяч фунтів. Якщо хочете порівняти характеристики цих двох авто, просто натисніть на паузу. Так, добре. Але перед тим як стартувати, зробимо традиційну перевірку звуку наших автомобілів. Зараз я дам газу на цьому прекрасному атмосферному V8. Чудово звучить. У цієї машини є додатковий сабвуфер, звідси й гучний бас. Ну що, давайте послухаємо цей Nissan. Це звучало дуже круто. Я навіть не впевнений, який звук був найкращим. Чому б вам не написати вашу думку в коментарях? Ну що ж, а тепер ми нарешті почнемо наше змагання. Дуже близько! Давай BMW! ледь ледь переміг. Ну що, Сем, як тобі це? Це був мій не найкращий старт. Я трохи заварився. Але машина просто неймовірна. Мені здається, я зможу краще. Well, Давай better спробуємо ще раз. Well. Поїхали ще раз. Ооо, oh, oh, він мене випереджає. Це буде Did напружено. Давай BMW, піддаю обертів. О, ні. Oh my God, Хай йому грець. Це було дуже близько, але все ж ти переміг. По одному балу that кожному. Це awesome. було круто. So <laughs> Машина просто неймовірна. So так well. класно it, like, стартував. It's Я навіть чув, high. як реве твій двигун. То Let's що, граємо до then двох then перемог? Ну no, тоді тримайся, друже. О ну, погнали, давай, давай on, BMW! дуже близько. Дуже близько. Oh, так, це було близько. Це був мій найкращий заїзд сьогодні. Але ти теж тримався впевнено. Молодець. То so exactly які ж насправді результати? BMW, BMW переміг, пройшовши чверть милі за 13,3 секунди, а Nissan за 13,4 секунди. Гаразд, hey, тепер змагаємося з ходу на швидкості 50 км на годину. Стартуємо з другої передачі по моїй команді. Отже, 3, 2, 1, Погнали! Кайо, яке тут прискорення. Цікаво, хто перше досягне позначки півмилі? Так, звісно, це буде BMW. Двигун тут просто шикарний. Я переміг, бо мав більше потужності. Даний заїзд наглядно продемонстрував перевагу потужності. Так, але я спіймав турбояму. Потім при розгоні, коли пішов буст, ми вже йшли рівно. Отже, якщо виключити турбояму, наш заїзд був би цікавішим. Не знаю, як ти це зробиш, особливо в нашому наступному заїзді. Можливо, буде навіть гірше. Тепер ми проведемо ще один заїзд ходом. Цього разу на швидкості 80 км на годину. Стартуємо з третьої передачі по моїй команді. 3, 2, 1. Поїхали. Прискорення цього атмосферного V8 просто фантастичне. Ну, ось і все. О, гляньте на кермо. Мені вже не хочеться проводити тест на гальмування. Фігня якась чи загину я в тесті на гальмування? Дізнаємося трохи пізніше. Ну що, результат схожий? В принципі, дуже схожий, але мені все ще не вистачає на дугу. Дай мені ще 10-15 км на годину. Давай краще зробимо старт зі 100 ста на третій передачі. Ну добре, Гаразд симюелі, робимо ще один заїзд. Розгін з третьої передачі зі швидкості 100, щоб у тебе нарешті з'явився буст. Отже, ти готовий. 3, 2, 1 старт. А він поруч. Він правий. Давай, БМВ давай, оберти на максимум. Давай. Так. А знаєш, Сем? Оце так гальма. Дискам хана. А знаєш, Сем? ти був правий. Та все одно програв. Так, згоден. Мені не вистачає конячок, але все ж вийшло дуже непогано. Тепер тест на гальмування. Ну що ж, зараз перевірка гальмування, якого я так боюся. Зміркувань безпеки будемо гальмувати зі швидкості в 112 км на годину, і так, щоб повністю не знищити диски, щоб власники авто могли самі доїхати додому. А ось і смуга. Починаємо. Я не загинув, зупинився спокійно. Все, ти переміг. Твоє авто легше, а диски не зношені. і я не применшую твою перемогу. але й моя машина гальмувала досить добре, враховуючи стан дисків. Дуже дякую хлопцям, які надали нам Nissan R34 та BMW M5. Можливо, ми ще знімемо заїзди з цими авто. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Якщо хочете подивитись ще відео, тисніть на посилання зліва.